Звіт про перебіг бойових дій у період з дев'ятого червня по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча чотириста десять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські окупанти здійснили дев'ятнадцять атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори та в напрямку населених пунктів Липці і Красне Перше. На Куп'янському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили шістдесят три атаки противника у районах населених пунктів Кіндрашівка, Петропавлівка та в напрямку Голубівки і Новоплатонівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили сто тридцять чотири атаки противника у районах Рідкодуба, Карпівки, Ямполівки, Зеленої Долини, Серебрянського лісу та в напрямку населених пунктів Глущенкове, Ольгівка, Новий Мир, Торське, Шандриголове. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили сорок атак у бік Григорівки та поблизу Білогорівки, Серебрянки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили п'ятдесят дві атаки поблизу Курдюмівки, Часового Яру, Оріхово-Василівки та в напрямках Маркового, Білої Гори, Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку противник здійснив сто сорок атак у районах Диліївки, Торецька, Щербинівки, Романівки та в напрямках Плещіївки і Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили протягом минулого тижня триста вісімдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Новосергіївка, Удачне, Горіхове та в напрямку Мирного, Новоукраїнки, Муравки, Олексіївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили двісті вісімнадцять атак у районах населених пунктів Розлив, Багатир, Новосілка та в напрямку Новомиколаївки, Запоріжжя, Дачного, Шевченка, Вільного Поля. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом минулого тижня здійснив двадцять атак поблизу Малинівки та в бік Полтавки, Новозлатополя. На Оріхівському напрямку ворог двадцять чотири рази атакував у районах населених пунктів Щербаки, П'ятихатки, Павлівка, Степове, Малі Щербаки та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог п'ятнадцять разів атакував позиції Сил оборони України. Успіху не мав. На Курському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили двісті двадцять одну атаку російських загарбників. Ворог завдав сто дванадцять авіаційних ударів, скинувши двісті дев'ять керованих авіаційних бомб.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали дев'ять ракетних ударів, застосувавши сорок одну ракету, п'ятсот двадцять шість авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот п'ятдесят керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад тридцять вісім тисяч обстрілів, сімсот сімдесят чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Застосували для ураження по території України двадцять дві тисячі п'ятсот дванадцять дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'яносто чотири райони зосередження особового складу та військової техніки, дванадцять пунктів управління військами, три пункти управління безпілотниками, двадцять вісім артилерійських засобів, два засоби протиповітряної оборони, три склади боєприпасів, одну станцію радіоелектронної боротьби та чотири інших важливих об'єкти ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч сімсот десять російських окупантів вбитими та пораненими, двадцять шість танків, п'ятдесят шість бойових броньованих машин, двісті дев'яносто вісім артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, два літаки, тисячу сто дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять дві крилаті ракети, сімсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки, три одиниці спеціальної техніки та дві важкі вогнеметні системи російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!